Пікнік.
Сьогодні сім'я Бублика і Зірочки зібралися на пікнік.
Я візьму з собою сачок, щоб упіймати гарного метелика.
А я візьму м'яч.
А я візьму продукти, щоб нас нагодувати.
Ну що? Ніби нічого не забули. Усі готові їхати?
Так.
Так.
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Р. Сім'я сідає у машину і вирушає у свою маленьку подорож. Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав. Я вже навіть трохи зголоднів.
Хе-хе. Я можу гратися весь день і зовсім не їсти. Але на пікніку дуже люблю щось перекусити. Гав!
І я. <laughs>
Правильно, аби було багато енергії гратися на свіжому повітрі, треба гарно пообідати. А де ж наша їжа?
Хм, кошик точно був на даху.
Ой-ой.
Може, він упав, коли ми наїхали на той камінь, і тепер там сумує сам.
Точно. Треба поїхати і знайти його.
Усі сідають у машину, щоб вирушити на пошуки загубленого кошика.
Ой-ой, здається, в нас закінчився бензин.
Як же ми забули перевірити бензин перед виїздом?
Тату, що, у нас тепер не буде пікніку?
І як ми потрапимо додому? Ми ж не будемо у лісі ночувати.
Не хвилюйтеся. Зараз я подзвоню дідусю, і він нас виручить. Вовф! Здається, телефон у лісі не в мережі.
Я знаю, що робити. Залізти якомога вище, і зв'язок з'явиться. Е-е-е, дивно, не працює.
Напевно, треба залізти ще вище. Отам є пагорб. Здається, він найвищий у лісі.
І усі разом вирушили на пагорб.
Ура! Я піймав мережу. Вуф!
Тато подзвонив дідусю і попросив приїхати, щоб привезти бензин.
Воу. Їду я до вас дорогою і бачу, на узбіччі стоїть кошик. Я його одразу пізнав і зрозумів, що це ваш. Е, а ось і каністра з бензином.
Ура! <laughs>
Отак пікнік було врятовано. Усі чудово провели час. А тато тепер завжди перевіряє запас бензину у машині перед поїздкою. Фокусник. Цілий тиждень Бублик і Зірочка чекали саме на цей день. А все тому, що сьогодні у місті проходить ярмарок.
Тату, а ми будемо кататись на машинках?
А як же?
Ха!
А на колесі огляду.
І на колесі огляду.
Ура!
Уху! А попкорн можна буде купити?
Купимо, Бубличку, і попкорн, і цукрову вату, усе купимо.
Супер!
Ярмарок.
О, оце крутизна!
Ну що, готові?
Так.
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день!
Веселенький день.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
О! О, туди!
Ммм, як цікаво.
О.
Е, вибачте. Е, перепрошую.
Ей.
Е, вибачте.
Справжнісінький фокусник.
Чудово!
Для наступного трюку мені знадобиться помічник. Юначе.
Е, я?
Так, ви. Не бажаєте мені допомогти?
Е, дуже хочу.
Крібле, крабле, бум!
О!
Вау! Оце так фокус!
Абра-кадабра.
<laughs>
Браво, на біс!
Дуже класно у нас вийшло.
Можеш залишити його собі. На знак подяки.
О, дуже вам дякую.
Пам-парабам, па-па-па-па-пам-парабам. Та-дам! Зустрічайте! Всесвітньо відомий маг і чарівник Бублик.
Ене, бене, раба.
Молодці!
Простіше простого. А зараз родзинка програми.
О!
Я візьму ваші особисті речі.
<laughs>
А я змушу їх зникнути.
Ну що ж, подивимось.
Моя лялечка. Все готово, пане фокуснику.
Барабанний дріб. Крібле, рабле. Бум! <laughs> Оце ти даєш.
М, чудово, молодці.
На сьогодні все.
Дякуємо, що прийшли на наше шоу.
Бублику, а як же наші речі?
І моя лялька.
Не плач, має. Вибачте, але я не знаю, як це робити.
Ну, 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 маленька, не плач. Знайдемо ми твою ляльку. Не плач.
Оце так фокус.
Без паніки.
Не треба плакати.
Зараз ми щось вигадаємо.
Ай, а що це?
Хм, це візитка фокусника з номером телефону.
То давай подзвонимо йому.
Вітаю. У нас невеличка проблема з чарівним капелюхом. Він не хоче віддавати наші речі. А. Так. Зараз, хвилинку. Каже, що розкриє секрет лише іншому фокуснику.
Добрий день. Так. <laughs> Ну, звісно. Добре. Дуже вам дякую. До побачення.
Ходи сюди.
Ну що там, що там? А, ага.
М? М?
Ми продовжуємо наше шоу.
Абра. Кадабра.
Браво!
Га! Молодець, усе вийшло.
Ура!
Чудове шоу.
Моя лялечка.
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
<laughs> Це був чарівний вечір. А наприкінці усі пили чай і показували фокуси зі зникненням торта. Веселе прибирання. Ранок у родині собачок кожен зустрічає по-своєму, у звичайні дні. Та сьогодні усі члени родини займалися однією справою – шукали зниклі речі.
Ну, ну де ж це він? Зірочко, ти мого супердога не брала? Не можу його знайти ніде.
Бублику, сам подумай, нащо мені твій супердог? Я ж дівчинка, до того ж це іграшка для малюків.
Ага, для малюків. А хто мої машинки брав з подружками гратися?
Ти не розумієш, машинки були потрібні для справи. На них гості приїжджали на іменини до моєї догі.
Зірочко, мені не шкода. Бери, якщо треба, але скажи, якщо взяла.
Бублику, чесне слово, я не брала. А якщо ти взяв мій секретний блокнотик замочком, краще віддай по-хорошому. Усе одно нічого не прочитаєш. Ключик у мене.
Доброго ранку, мої дорогенькі. Через що це ви сваритесь?
Ми не сваримось.
Ми не сваримось, ми з'ясовуємо стосунки.
Ну і як, з'ясували?
Не зовсім. Ми не можемо знайти мого супердога і зірочин блокнот. А якщо не ми брали, то хто?
А й справді, хто? Тут якась загадка. Ідіть но вмиватися і снідати. Дідусь із бабусею приїхали, розкажете їм про свою загадку. <laughs> Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Привіт, малятка, ви чому такі сумні?
Я свого супердога не можу знайти.
І мій секретний блокнотик десь загубився.
А я ноти моєї нової пісеньки кудись поклала, нікому не траплялися.
Я не можу знайти свою зарядку для планшета.
Оце так так. Напевно, у вас розгубишка завівся.
То
Хто
Хто, хто?
хто?
хто? Розгубишка – казкова істота. Заводиться в оселях, де безлад, і тоді губляться різні потрібні речі. І як же нам із цим розгубишкою впоратись? Є такий чарівний ритуал. Та перш за все треба прибрати у кімнаті.
Ну, прибирати це нудно.
Нудно, якщо просто прибирати, а ми будемо грати у гру.
Як весело.
А в яку гру?
<laughs> Зав'язуємо очі.
Мені, мені.
А, бублику. І даємо йому у руки річ, яка лежить не на своєму місці.
<laughs>
Він має правильно назвати її з трьох спроб.
Так нечесно. А я що робитиму?
А ти кажеш, де ця річ має лежати, і кладеш її на місце. Потім міняємося місцями.
А,
Угадав плюсик, не вгадав мінус. А у кінці гри рахуємо плюси і мінуси. За кожен плюс монетка у скарбничку. Ой, сподіваюся, мої ноти знайдуться.
Давайте вже починати.
Тільки цур не підглядати.
<laughs> Лазерний меч. <laughs>
Молодець, Бублику.
Ну, сміливіш, дві спроби ти вже використав. Еврика, зрозумів, це бабусина подушка для голок.
Я давно так не розважалася.
Як весело.
А він каже, це губка. У вас у вітальні?
А Бублик нам мухобійку сказав лазерний меч.
А, а ти бабусин друшляк не змогла відгадати.
А я його вдома усе шукаю. Як він тут опинився?
Це не ми, це усе розгубишка. І це не друшляк, а лицарський шолом.
Оце так сімейка собачок. Веселенький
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 день.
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 Гав.
<laughs>